тайп десять. Справжній японський ніндзя. Швидкий, непомітний та смертоносний. Що робить його таким? Почнемо з гармати. Це стодвадцятиміліметрова гладкоствольна гармата, але не звичайна натовська, а японського виробництва. Маючи довжину в сорок чотири калібри, дульна енергія така сама, як в німецькій довжиною п'ятдесят п'ять калібрів, хоча вона на двадцять відсотків легше. Вогонь ведеться спеціальними ломами підвищеної потужності, сердечник з вольфраму яких самозагострюється. Ця технологія, до речі, запатентована. Також інформація про п'ятдесятип'ятикаліброву гармату, але вона засекречена. Гармата обладнана автоматом заряджання, тому екіпаж складається з трьох чоловік. А З дає можливість робити нові постріли за лічені секунди. До того ж, не обов'язково тримати гармату перпендикулярно до А З. Діапазон заряджання від мінус чотирьох до плюс трьох градусів. Але не весь боєкомплект знаходиться в автоматі. Інша частина в бойовому відділенні. І це не є добре, оскільки збільшує шанс знищення танка. Також сюди встановлений дистанційно керований кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів. Особливу увагу японці приділили і приладам спостереження. Це ефективна система панорамного огляду. З точки зору бронювання, це не найсильніший танк. Більш уваги було приділено всеракурсному, аніж лобовому захисту, як інших О Б Т. Але з плюсів можна виділити те, що броня модульна і складається з сучасної нанокристалічної бронесталі. Але врятує вона гарантовано хіба що від ручних гранатометів або застарілих танкових снарядів. На танку відсутній динамічний захист, а комплекс активного захисту знаходиться в стадії тестування. Якщо вірити японським випробуванням, лобова проекція здатна витримати власний постріл з дистанції в двісті п'ятдесят метрів. І це в комплектації сорок чотири тонни. Додаткові модулі при комплекті у сорок вісім тонн танк захищений від найкращих ПТУР другого покоління, тобто ті, що не входять з верхньої півсфери. Але в загальному сорокавосьмитонна конфігурація засекречена, немає навіть її фото. За динаміку відповідає тисяча двохсотсильний дизельний двигун, завдяки якому тайп десять максимум розганяється до сімдесяти кілометрів на годину. Також тут встановлена трансмісія, яка виключає втрати корисної потужності в гідротрансформаторі, що дозволяє підвищити тягозбройність. Підвіска гідропневматична, окрім того м'яка і дозволяє нахиляти корпус танка. Але тайпів десять не так багато. Наразі всього дев'яносто машин стоїть на озброєнні Японії. Коштує він десять мільйонів доларів, що доволі багато, але ця ціна витікає з сучасного обладнання та малого тиражу випуску. TikTok банить мої відео, тому переходь на мій YouTube, де я стрімлю ігри та відповідаю на запитання. А в Телеграмі ти зможеш проголосувати за танк на розбір. Пишіть, який танк розібрати ще.